Отже, за допомогою твого голосу і голосу Тимура ми знімаємо Івана.
Угу. І ти думаєш, що цей план спрацює?
А то, як кажуть, у місті full house. Далі. Зносимо будинок Кібця. Внуки не зможуть виконати умови заповіту. І мільйон автоматично переходить на рахунок селищної ради.
Тобто ми працюємо, а ця хитра руда пройдисвітка забере більшу частину собі.
Ти що? Ніхто ні з ким ділитися не буде. А на кожну пройдисвідку є ще більше пройдисвіт.
А тоді як...
Чекай, чекай, чекай. На школу я виділю 20 тисяч. Мені, Тамаро, для тебе нічого не шкода.
О, ти знаєш, мені не віриться, що я доживу до тих часів, коли наша школа стане коледжем.
А я бургомістром.
Дякую, паноче, що відкрили мені очі. А то бо так все життя і ходив, як олень. В Каті вже є наречений.
А ти нічого не наплутав? Просто у неї достойнішої партії, ніж ти, на все село немає.
В нас ні. А от село Львів настільки велике, що знайшовся новий. Ну, точніше, старий наречений. І вона сказала йому так.
І що? Ти здався?
Я люблю Катю і повинен рахуватися з її вибором. Навіть якщо його і не визнаю.
Знаєш, для того, щоб в майбутньому ні про що не жалкувати, ти повинен зробити все можливе і неможливе. Але в рамках конституційних і християнських норм.
Ради неї я був готовий відмовитися від своєї мрії. Але вона вирішила по-іншому. Дякую, паноче.
Знаєш, все, що не відбувається, все відбувається з волі Господа. Іди з Богом. Все буде добре.
Ваші слова та вашому шефу у вуха.
Коль, ну ты не можешь просто так взять и отказаться от выборов.
Я не хочу идти против Тимура. Каким бы он ни был, он все-таки мой брат.
Почему именно ты должен уступить? Ты посмотри на этого Тимура, что он вообще людям может дать?
Ну
Он шнурки самостоятельно завязать не может.
вот, может быть, это возможность первый раз в жизни что-то сделать самостоятельно. И я ему не хочу в этом мешать.
А я не хочу всего этого слушать. Ты ему не поможешь и себя погубишь. Если ты действительно хочешь преподать ему жизненный урок, так устрой ему настоящую битву. Коля, ты сильный.
Да.
Ты можешь. Коля, ты сильный, можешь. А Тимура никто не любит, Коля. Ну, сделай это ради наших детей, Коль. Сделай это. Давай.
<clears throat> Ну что, готов к борьбе? Или с мамочкой посоветуешься?
Слушай, с тобой я и без нее справлюсь одной левой. Ты понял меня?
Понял? Ну, раз ты так уверен, может это, поднимем ставки?
А ну, рискни.
Уговор такой. Если я выиграю, ты уезжаешь в Киев и не возвращаешься. Ну, выигрываешь ты, тогда я уезжаю в Николаев. Но, чтоб здесь был водопровод. Вот.
Ставки приняты. Ставок больше нет.
Синочку, Дмитрику, я вам тут зібрала на дорогу.
Мамо, ну ти що? Ми ж на Закарпаття їдемо, а не в Канаду. І нас двоє не взвод.
Нічого, нічого. Все, що залишиться, я з собою в міністерство заберу. Такого сала, як в пані Тетяни, ніде в Україні не знайдеш.
Та і що ви таке кажете? Сало як сало. І може я вам ще на дорогу малохольних огірочків зараз баночку принесу.
Пані Тетяно, не треба.
Мам, якщо мене хтось питатиме, то я...
Дмитро, це секретна інформація. Не мороч мамі голову. Поїхали. Ой, Дмитро.
Все з Богом.
Ви знаєте, Катя, Іван був правий. Як тільки я пішов з політики, молодь повернулася до церкви.
Зате на ваше місце мої брати позарились. Мені навіть немає з ким порадитися. Я подумала, що ви людина розумна, розважна.
Розумне тягнеться до розумного. Ви знаєте, я в курсі, для чого ви прийшли до мене. І хотів би вам одразу сказати свою думку. Я би на вашому місці на рахунок Дениса не поспішав.
Навіть не буду питати, звідки ви все знаєте, але скажу тільки одне. Він себе поводить як дійсно розумна людина. Як ви там казали, хто до кого тягнеться?
Вам не набридло наступати на львівські граблі? Можливо, ви обрали б собі когось, хто не буде вам зраджувати?
Можливо, Дмитро і не граблі, а досить гарний і достойний сільський комбайн. Але постійно, постійно гальмує та буксує.
А ви знаєте, що Дмитро заради вас готовий був розлучитися з своєю мрією, але коли дізнався про вас з Денисом, не витримав і поїхав.
Та немає ніяких нас з Денисом. Я тому до вас і прийшла. А куди поїхав? В райцентр?
На Синевир назавжди.
А як? А зі мною порадитись?
Ну, посудіть самі. Мільйон, наречений і мрія якогось звичайного сільського хлопця. Ну, що тут переможе?
Побачимо. Дякую вам, отче Любомир. Ви зараз дійсно на своєму місці. Дякую.
Ти там то його, якщо там будуть ліс сильно вирубувати, дзвони мені, я приїду, розберемось. Ага. Чекай, мені лист прийшов. А, ти, може, то з нової поліції екзамени. Треба роздрукувати зараз. Ну, то добре. Та, давай. Розшукується Денис Каширський за незаконну торгівлю медикаментами. Ну, тепер мене в нову поліцію без екзаменів візьмуть. Ай ти.
Дорогі односельці, сьогодні дуже важливий день для всієї нашої кулябської громади. Попросимо наших кандидатів Тимура і Миколая прочитати свої передвиборчі програми.
А чекайте, це що в нас уроки читання чи що? Предвиборчу програму Тимура усі з вас отримали вже сьогодні. А дехто навіть вдвічі.
Прошу, пан Микола.
Да, спасибо. Ну, если честно, то у меня ничего нет, и поэтому я вам ничего не буду обещать.
Думаю, що ти говориш, що ні.
Ну, у меня ничего нет, но это хорошо, потому что вы сможете меня контролировать. Я не смогу свое ничего переписать на тещу. Да. Я не смогу к своему ничего достроить третий этаж. Да, и ничего не переведу в офшоры. Но главное, что я хочу сказать. Я буду до конца отстаивать права и свободы людей, которых я успел полюбить за это короткое время.
Шановні виборці, на відміну від мого опонента, дозвольте перейти на державну мову. Так? Так? Але трошки пізніше. Ага. То есть вы вот так вот легко поверили человеку, который согласился быть марионеткой действующего головы в обмен на должность лесника? Иван Боярчук ради своей выгоды пожертвовал даже собственным сыном. У меня все.
Нет, да неправда.
Ганьба!
Да неправда это. Ганьба! Ганьба! Но все было совершенно по-другому. Я вначале получил должность, а потом стал кандидатом.
Конечно, ганьба!
Одну хвилиночку. Припинимо дискусії і ці дебати, і будемо голосувати. А там вже побачимо, що воно і як.
Хоча і так все ясно. Результат налицо.
Катерина Кібець, я хочу почати все з чистого листа.
Листа, на якому ми напишемо свою історію. Таку чисту і невинну, як ось ці от янголята, таку благородну, як ось цей от скакун, і таку безкінечну, як ось ця от каблучка. Ти вийдеш за мене?
Денис, ти хороший хлопець. Принаймні сьогодні. Я ціню всі твої починання, але я
Да, почекай, почекай, почекай. А що це за але? Ти що, не розумієш, що я заради тебе пішов ва-банк?
розумію. Але серцю не накажеш.
І ти мене кидаєш заради цього селюка?
Ні, не кину, бо ми з тобою не сходились. А у цього, як ти кажеш, селюка благородства більше, ніж у всьому твоєму родоводі.
Так, почекай.
А! Мені боляче!
Ти не розумієш? Мені теж боляче. Я банкрутом став заради тебе, ти розумієш це чи ні?
Ага! Все, що ви скажете, може бути використано проти вас на суді.
Катю, ти мені потрібна!
А оце не може бути використано проти вас на суді.
А якому суді?
На страшному пішли бандит.
Коля, ну ты лошара. Как можно было повышать ставки, не имея ничего у себя за плечами, а? Вот я красавчик. Я тебя сделал, причем сам.
А может, я дрифтовал?
Может, блефовал?
Ты вообще ничего не понял. Победить нечестно – это не победа. Нужно всегда оставаться человеком.
Ну, правильно, человеком без миллиона.
Какая разница?
Хлопче, ти, головне, не бери то все близько до серця. Не переживай, все буде добре.
Слухай, я перший раз так само не потрапив до сільради, то мені довелося як за кума брата Івана. Ну,
Ну, у меня хоть два голоса есть.
Та більше буде, більше, побач.
О, он, сестренка как раз приехала тебе сопельки утирать.
Пане Іван, кажіть, куди поїхав Дмитро?
А навіщо він тобі?
Я повинна його наздогнати. Він має знати, що я не заручена з Денисом.
Що, справді? Так. Так, а він поїхав на Рогатин через Бережани. Можеш наздогнати?
Угу. Да, только помни, если в 24 часа как бы не вложишься, то миллиончик пока.
А я не собираюсь возвращаться, Тимур. Ты так ничего и не понял. Настоящая любовь не заменит все деньги мира.
Вот.
Ну что, сговорились? Философы, человечество, любовь.
Не понимаете ничего.
Один он проиграл, другая слилась. А я с миллиончиком остался. Так что не надо советов. Я дальше как-то сам.
А як краще доїхати на Рогатин?
Не слушай его.
Що, дороги не знаєш? Та ти на своїй тарахтайці будеш, знаєш, до завтра їхати. О, поїхали моєю Волгою.
Чекай, що означає поїхали? То є вибори, ти подивися, гарбуз зараз намахлює такого.
Та ну їх під три чорти ці вибори.
Как?
Набридло. Щастя мого сина мені дорожче за будь-які посади. Поїхали.
Слышь, компаньон, спасибо тебе за твой этот черный пиар. Я бы, конечно, его сам срезал, вообще на части разорвал, но тебя вообще красавчик.
То не мені дякуй, мамі своїй дякуй. Вона, мушу зазнати, геній, а план її ще геніальніший.
В смысле, ты что паришь? Я сам все сделал, это я красавчик.
А ти отак добре, і так і скажеш на своїй переможній промові. О, я тобі тут дещо написав, але можеш і своїми словами.
Это точно ты написал?
Ну, а хто ж іще? Ну, твоя мама.
Что еще моя мама сделала?
Що? Абсолютно все. Але найголовніше, що придумала, як відібрати гроші у твоїх недолугих родичів.
Какая она у нас молодец, да?
Я тобі кажу, геній.
Ренаточка, ну что? Ух ты!
Ну что?
Что, все?
Счастливо оставаться. Я поехала.
Куда ты поехал? Ты что? Ну, давай дождемся официальных результатов. Я проиграл спор, поедем вместе в Николаев и будем жить, правда? Ну, что?
Да нет уж. Оставайся в этой дыре. Слушай, ты что, реально думал, что я останусь с тобой после всего вот этого позорища?
Ну, ты мне говорила, что для тебя миллион не важен, для тебя важен человек любимый, а это я.
Мои слова были адресованы Коле победителю, а Коле лузеру я говорю прощай.
А я?
Я прошу хвилинку уваги. Наша лічильна комісія тричі перерахувала голоси, так що про жодні фальсифікації не може бути й мови. Отже, у виборах на посаду в члени селищної ради переміг, перемагає з результатом 96% голосів перемагає Тимур Островський. Дозвольте надати слово переможцю.
Я хочу сказать спасибо всем за поддержку. На самом деле есть один маленький нюансик. На этих выборах победил не я. На этих выборах победила моя мама. Давайте ей поаплодируем. Давайте, давайте, давайте.
Але нічого, молодець, так.
Да. Поэтому я решил снять свою кандидатуру в пользу Николая Петренко. Коль, где ты? Куда ты ушел? Иди сюда.
Это мой брат. Иди сюда, Коля. Да не бойся, выходи. Вот, Коля, давайте поаплодируем ему. Ура! И вот тоже гарбуз. <laughs> Молодцы.
Вы не обращайте внимания, нет, это ж он просто переутомился, это сказалось <laughs> нервное напряжение.
Нет, мамулечка, у меня все хорошо, никакого нервного напряжения. Я на самом деле себя так хорошо никогда не чувствовал. Потому что, ну вот я решаю, что мне делать, а не ты решаешь, что мне делать. И знаешь, мамульчика, я решил, наверное, я поеду домой.
Разве что пешком.
Ну, пешком. Сначала пешком, потом на поезде, потом еще как-нибудь. <laughs> Главное, что сам, представляете? Я сам заработаю свой миллион. Потому что я люблю тебя, мам. Всем спасибо и пока. Да. До свидания.
Ну, я тут ремонт сделаю вначале. Деньги возьмем в магазине и водопровод.
Вони ще не розуміють, кого зупинили. Та я їх зараз одним дзвінком в стару міліцію поверну.
Йосип Михайлович, мені здається, це якась помилка. Ми зараз швиденько все вирішимо.
Угу. Вони нас вже півгодини швиденько мордують.
Катя, хресний тато, що ви тут робите?
Діма, наступного разу, коли тікатимеш, кажи куди, щоб Шурко не підіймав піврайону.
Може, не потрібно було доганяти? Я все вирішив, нічого не змінити.
То, може, поділишся своїм рішенням?
Я їду на Синевир.
От і добре. Там немає проблем з водою, мене все влаштовує.
А як же Денис?
Хто такий Денис і нащо він тобі на Закарпатті?
А як же мільйон?
Ти все життя мріяв про Синевир. А я про той клятий мільйон дізналася кілька тижнів тому. То чия мрія важливіша? До біса ті гроші, до біса наслідки.
Дружок! Ха! Ти диви!
У мене таке враження, що в мене вшитий жучок.
Як ти нас знайшов?
Пане Іван! Шурко!
Кіцуня.
Дякую вам, що підвезли. А нам, напевно, пора.
Катю, сьогодні збулася одна моя мрія. І для того, щоб збулася ще одна, мені достатньо буде почути від тебе лише одне слово. Виходь за мене.
Так. Мільйон разів так.
Ну і Васю, рихтуй весілля.
А ти готуй ящик коньяку.
Дурне, та хоч два.
Я понял. Значит так. Катя и Дима уехали. Муж и жена одна сатана. Тимур Перец тоже начал новую жизнь. Уехал. А лимон у кого?